І в умовах карантину уже завтра в Україні розпочнеться навчальний рік. А поки що сьогодні батьки ще можуть встигнути докупити все, що необхідне дітям для шкільних буднів. А чи є ажіотаж на квіткових ринках напередодні 1 вересня, запитаємо у нашого Вадима Оксенчука. Вадиме, привіт. То розповідай, чи не зросли ціни на квіти та чи активно їх купують?
Сашо, доброго ранку. Так, сьогодні відправилася до одного із столичних ринків, а саме на Лісовій. І, чесно кажучи, столиця ще не прокинулася, тому що біля квіткових магазинів, біля шкільного приладдя ми нікого не побачили, великих черг також. Вдалося поспілкуватися з продавцями квіткового магазину. Як бачите, теж прикупив собі ось ці ромашки. І ціна дуже мене здивувала, тому що ось цей пучок коштує всього лише 10 гривень. Стосовно того, чи ціна підвищилася, то ціна не підвищилася, тому що, як кажуть продавці, ціни вони не піднімали, тому що людей немає, навпаки, роблять непогані знижки. До прикладу, можна купити за 150 гривень букет, в який буде входити гербера, еустома і вітка хризантеми. Також можна придбати там рози. Рози сьогодні на Лісовій базуються від 30 до 80 гривень, в залежності від довжини стебла. А також можна купити вазони. Продавщиця сказала, що вибирають більше люди, купують вазони, тому що це дешевше, і ось так вони економлять. Вазон можна придбати від 100 до 130 гривень. Також пучок хризантем і ромашок обійдеться вам в 50 гривень. Будемо далі розслідувати, слідкувати, чи ж все-таки будуть люди купувати квіти до 1 вересня. А наразі ось така ситуація на Лісній. Сашо, тобі слово.
Дякую. Наш журналіст Vadim Oksenchuk розповідав про підготовку до початку навчального року. Вибачте. Це всі новини за цей час. Наступний випуск вийде о 12:00, а за кілька хвилин у цій студії з'явиться моя колега Світлана Катренко.